Шановна молодь, дорогі брати і сестри, хотілося побажати для вас, розпочинаючи шістнадцятий з'їзд молоді Церкви Християн Віри Євангельської України, щоб ці декілька днів, які ви проведете тут у Малині, закарбувалися у ваш розум, ваше серце і у вашу пам'ять. Щоб це не був просто а, час втрачений, але щоб це був час нових духовних здобутків, час, коли ви могли б зрости духовно, познайомитись один з одним і найбільше, ще більше познайомитися із вашим Господом. Хай девіз цього з'їзду Бог дав нам духа сили, любові і здорового розуму буде у ваших думках і вашому серці. Оскільки Бог дав, то нам залишається це взяти. Бо якщо ми не беремо, не користуємося цим, то, власне, ми потратимо наш час. А тому не бійтеся, будьте сміливі, будьте мужні, не будьте людьми, які бояться щось втратити. Якщо задля Ісуса ви втратите все, ви нічого не втратили, ви надбали все. Хай благословить вас Бог. Успіхів вам у пізнанні себе, у пізнанні друзів і найбільше у пізнанні вашого Господа і Спасителя.